Кохання не чекає, так вважає пара військових Валентин та Ірена. Тому не стали відкладати своє весілля на потім. І другого січня одружилися в медичному закладі, де наречений проходить лікування після поранення.
Від сьогодні ви чоловік та дружина.
Їм знадобилося кілька місяців, аби зрозуміти, що вони хочуть створити родину. І як тільки з'явилася можливість, погодилися на весілля. І однаково, що церемонію організували в лікарні, ділиться пара.
Ми як зустрілися з Іриною, десь якийсь певний час ми прожили разом. Ну і через короткий період часу ми десь зрозуміли, що сошлись. <laughs> Ну і так вийшло, що спочатку я поїхав в зону бойових, ми хотіли розписатися, мене не відпустили, бо треба було заходити на позицію. Ну і після поранення, так коли я вже тут опинився, у Ірини вийшло, вийшло взяти відпустку на фоні такого свята. От і зараз ми тут.
Я його душу побачила. Це все ясно. Я його душу покохала.
Молодят вітали не тільки рідні, а й працівники медичного закладу. Лікарі говорять, історія Ірени та Валентина надихає, і вони вдячні їм за захист.
Сьогодні кожна людина в нашому закладі бажає перемоги. І кожна людина в нашому закладі знає, що з такими, з такими синами і доньками нашої України вона обов'язково буде.
На церемонію прийшли й рідні загиблих захисників.
На вас лежить, зрозумійте, дуже велика відповідальність сьогодні. Ви повинні за всіх, за наших дітей, за своїх побратимів, друзів, рідних, ви повинні відновити Україну. І відновити, ви розумієте, в якому сенсі. Так, це діти.
Я хочу, щоб, незважаючи ні на що, ви дарували один одному кохання, повагу, цінували один одного, пробачали, вміли пробачати, навіть якщо іноді це неможливо. Я бажаю вам мати крила, які дарує саме кохання. Це крила заміняє іноді і руки, і ноги, і очі, втрачені на війні.
Цей день Валентин та Ірена точно запам'ятають на все життя, а іншим закоханим радять не чекати слушної миті.
На даний момент, я вважаю, треба жити і брати від життя от зараз. Все, що можливо, тому що неізвісно, що завтра, післязавтра буде.
Наостанок Ірена додає, тепер її чекатиме чоловік, поки вона на службі. Тому мріє, щоб якнайшвидше настав мир.
Як всі українці, щоб закінчилась війна.
Нарешті, да.